Сьогодні, дев'ятого листопада, відзначають Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Свято людей, які присвятили себе справі відтворювати, зберігати та примножувати духовні скарби нашого народу. Свято тих, для кого творчість, духовність та національні традиції стали головними життєвими орієнтирами. Кожен народ існує доти, доки жива його культура, а українська культурна спадщина унікальна та неповторна. Ці люди заслуговують багатьох епітетів і нагород, адже попри військовий стан вони продовжують нести у світ українське прекрасне. З нагоди свята представників галузі культури привітали у Могилів-Подільській міській раді.
Ви виховуєте наше молоде покоління в дусі любові до нашої громади, до нашої держави, до самого найкращого. Створюєте людям свято, даруєте людям радість, несете в їхній душі культуру, і за це вам дуже велика вдячність. Від імені міського голови і від себе, від депутатського корпусу міської ради я хочу привітати у вашому лиці всіх представників культури, побажати вам в першу чергу міцного здоров'я, гараздів родинних, сімейних, мирного вам неба і ще багато-багато років працювати на цій ниві.
Хочу подякувати, що, незважаючи ні на що, ви продовжуєте працювати, ви зберігаєте, плекаєте нашу культуру, бо культура робить нас кращими і нас відрізняє від нашого ворога, і ми збережемо обов'язково цю культуру і передамо її наступним поколінням.
Кращих працівників нагородили подяками від міського голови за їх щоденну невтомну працю.
В такій е, обстановці, коли нас розуміють, коли нас чують, коли нас підтримують, ми можемо зробити набагато більше. Вдячні від всіх працівників.
Дякую. Дякую нашому керівництву.
Адже як непросто у цей час зберегти нашу культуру і духовність. Дякуємо усім працівникам галузі культури. Ви вносите промінчик сонця у нашу сіру буденність та продовжуєте наближати перемогу, тримаючи культурний фронт нашої країни.